Всім доброго дня. У нас посів сої продовжується. Вже трохи засіяли, то Х Д З культивірує, там зараз покажу далі, який кусок засіяли. Ріпак же у нас цвете, ну не наш, але сусідів. Ми продовжуємо сіяти. Така у нас соя. Сорт не знаю який. Порохи страшні. Вибачайте за вітер. Сьогодні трохи більш вітряно, ніж вчора. Сьомою передачею сіємо. От такий кусок трохи посіяли. Не знаю, скільки тут було в тому кускові.
Вон величезний смерч. Я не знаю, чи вам видно, бо камера трясеться. Думаю, що вам видно. Таке вон далеко так. Сильний вітер і порохи і там таке утворюється. Ще не бачив такого великого. А ми сіємо далі. Так, там то вже поле засіяно, переїхали вже сюди. Зараз сіємо вже тут. Обходимо поперечки. Так, все, ми вже завершуємо посівну на сьогодні. Залишається смужка. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Все буде Україна!